На старт, увага, руш!
Три, два, один, старт! Ну що ж, благодійний забіг «Пробіжи допоможи двадцять двадцять чотири» розпочався!
Більше сотні бігунів-миколайчиків в Ужгороді взяли участь у благодійному марафоні «Пробіжи, допоможи». Долали шість та два кілометри центральними вулицями міста. Завдання не просто пробігти, а й допомогти. Участь у марафоні платна. Гроші збирають на лікування для одинадцятирічної доньки військовослужбовця Катерини Фрінт.
І сьогодні ми збираємо для чудової дівчинки, одинадцятирічної ужгородки Катерини Фрінт, яка бореться з важкою недугою гострим мієлоїдним лейкозом. Або, як у нас то кажуть, рак крові. Тому, пані та панове, кожен з вас може долучитися до того, щоб дівчинка все ж таки подолала цю недугу.
Благодійний забіг Миколайчиків – це традиційний захід. Щороку збираються небайдужі ужгородці, аби зібрати кошти на благий намір. Ця команда Миколайчиків – постійні гості на благодійних забігах.
Ми кожен рік беремо участь нашою е, дружньою командою, які стісняються, стоять збоку. Да.
Ми тут.
От. Чому ми беремо участь?
В першу чергу, щоб допомогти Катерині одужати, набратися сил і, можливо, в дорослому віці з нами брати участь.
І так, пані та панове, нагадую, що у нас сьогодні забіг на два та шість кілометрів.
Це основне. Ну, а інше – це спільна наша така дружня команда, позитив, енергія і гарний настрій.
А два кілометри набережної Ужгорода – це одне коло. Ну і безпосередньо, якщо можна запитати, скільки це буде шість
Ігор та Валентина цього року бігли вперше. На забіг одягли святковий одяг. Емоції, розповідають, переповнюють.
Дуже подобається не просто відчувати себе миколайчиками, а дійсно робити щось корисне, допомагати.
кілометрів. Це Ужгородський біговий, біговий клуб та управління у справах культури, молоді та спорту Ужгородської міської ради.
Для дівчинки ми бажаємо е, одужання сто відсотків і робити не, ніколи не втрачати надію. Тут навіть не про чудо, тут просто про постійний шлях вперед.
Ужгородці переконані, що маленька Катерина вже зовсім скоро здолає важку недугу, адже знають, що саме напередодні різдвяно-новорічних свят збуваються найзаповітніші мрії.
Можете долучитися як і готівково, так і безготівково.
Дива, ну, як то кажуть, створюємо ми самі, але віра допомагає людині.
Друзі, у нас об одинадцятій п'ятдесят.